Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Джеф Граб інсайдерить, що Блейда від Arkane доведеться чекати до дві тисячі двадцять сьомого року. І навіть ця дата, за його словами, дуже приблизна, оскільки розробка гри стартувала в дві тисячі двадцять другому.
А долю тобі. Мені дулю, а тобі дуло.
Той же Джеф пліткує, що Санта-Моніка готує оновлені версії трьох частин God of War.
Zeus! Zeus!
You sussy baka.
Після проходження доповнення до Рагнарок здається очевидним, що студія не просто так оновлювала для безкоштовного доповнення локації, модельки ворогів та й самого Кратоса із старих частин. Ото вони, ймовірно, тренувалися перед початком роботи над перевиданням. Згідно чуток, релізнутись це діло має в дві тисячі двадцять четвертому чи у двадцять п'ятому році, що, як на мене, надзвичайно швидкі темпи розробки. Або ж все, що розповів Граб,
Брехня.
Інсомніаки повідомили, що не скасовуватимуть гру про Росомаху через те, що їх гакнули. Кажуть, гра ще на ранніх стадіях і вони поділяться новою інформацією, як тільки будуть готові це зробити.
Коли рак на горі свисне.
Нещодавно ще намагалися зламати юбіків, але негідникам, на щастя, цього зробити не вдалося. Епіки схаменулись та почали роздавати нормальні ігри. Минулого разу роздали третій Fallout, хоча ідентична роздача вже була.
Це ж було вже.
Та можливо хтось і не встиг загарбати легендарну класику до своєї бібліотеки. А ось тепер роздають Ghostwire Tokyo. Трейлер шостої джі ті ей обігнав за кількістю переглядів трейлер месників завершення. А той у свій час теж бив рекорди переглядів у Ютубі.
І ти виграєш. Мої вітання.
Інтернетами ширяться чутки, що id Software, творці серії Doom, розробляють гру за всесвітом зоряних війн, а конкретно про Мандалорця. Це й не дивно, що Disney пішов до майстрів шутерів, особливо після успіху серіалу. Подейкують, що ця гра не вийде на п'ятий PlayStation.
Такий шлях.
Українізатор на перші чотири епізоди першого сезону The Walking Dead від Telltale Games було адаптовано під актуальну версію гри. Завантажити переклад можна, звісно ж, за посиланням в описі.
Оце воно!
Епіки продовжують роздавати круті ігри. Цього разу дарують The Outer Worlds, та ще й не звичайний, а відразу з усіма доповненнями.
Оце вже інша розмова.
Нещодавно в мережі опинився вихідний код п'ятої ГТАшки, який викрали ще торік. Допитливі шукачі наколупали в ньому купу цікавих деталей. І про скасовану другу частину Булі, і про вісім доповнень до самої п'ятої частини автомобільного крадія, яким, щоправда, теж не судилося побачити світ.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Пам'ятаєте актора, що зіграв Ахті в Control та другій частині Алана Вейка? Так от, Марті Соусало тепер зігріватиме серця українців не тільки своїми співами та дотепними приказками, а й справжніми фінськими печами. Детальніше глянути на перевтілення прибиральника із всесвіту Ремеді на реального далекобійника, що возить гуманітарку в Україну, можна за посиланням в описі.
Це база, це фундамент.
Величезна фанатська модифікація на четвертий Fallout, що тягне на повноцінну окрему гру на основі гри Bethesda Fallout London, врешті отримала дату релізу. Якщо вірити розробникам, проєкт має вийти двадцять четвертого квітня.
Я тобі вірю.
Джейсон Шрайер продовжує сипати чутками про ігри Sony. Начебто як Insomniac готували онлайнову гру про спайдерменів. Ця ж інформація, до речі, була у крадених файлах, що недавно були злиті. Так от, пан Джейсон запевняє, що чекати подібної гри не варто, бо той проєкт був давненько вже так скасований.
Мені шкода.
А мені ні.
А ще Sony відкрили попереднє замовлення другої частини ремастеру Last of Us, зокрема і фізичного видання, що коштуватиме приблизно сто доларів. Надійти ж у продаж це діло має вже дев'ятнадцятого січня. Розробники ремейку першої готики знову зібрались на подкаст, де розповіли багацько цікавих подробиць майбутнього проєкту. Зокрема, за те, що ви гратимете за готового персонажа і не матимете задоволення витратити кілька годин на колупання редактора персонажів. Кожен персонаж у грі матиме різне обличчя, створене руцями розробників.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły.
Dlaczego?
Co?
Кожна зброя матиме унікальні анімації. Також вони планують заново перестворити систему полювання та ще й крафту.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Серія жахастиків про Бенді прямує на великі екрани. Поки подробиць надзвичайно мало, є лише картиночка з відповідним написом.
Там все сказано.
До речі, деякі частини цієї серії українізовані. Посилання на українізатори в описі під відео.
Де там?
Що ж, епіки вирішили дати вам день перепочинку і не роздавати трипл ей проєктів. Цього разу дарують інді головоломку Human Resource Machine. Тим часом джі о джі косплеїть епічну крамницю, роздаючи інді гру під назвою Лакуна.
An impressive car.
Оцінки Starfield від користувачів Steam впали з переважно змішаних до майже абсолютно негативних.
Who's laughing now?
Там ентузіасти продовжують колупати код п'ятої джі ті ей-шки. Окрім інформації про шосту частину та доповнень до п'ятої, кілька згадок другої частини Булі, там віднайшли ще дані про гру за всесвітом автомобільного крадія, дії якої розгортались би в Токіо.
Ти все просрав сьогодні.
Онлайновий Outlast Trials вийде з ранньої версії та заразом релізниться на консолях вже п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони так довго тягаються з цим кооперативом, що напевне вже б встигли релізнути дві сюжетні частини.
Ні.
Мела Лі, акторка, що подарувала свій голос Джейд для одинадцятого ем ка, виклала фото водонапірної башти Ворнерів, де знаходиться їхня студія звукозапису. Із словами, що тільки-но закінчила якийсь епічний запис. Фанати смертельної битви вже пліткують про її появу в новому комбат-паці для ем ка один. Адже майже ідентичне фото свого часу викладав і Ендрю Боуен, актор, що подарував свій голос Джонні Кейджу.
Звучить раціонально.
У січні для передплатників PlayStation Plus роздадуть A Plague Tale Requiem, Evil West та Nobody Saves the World. Чумна пригода офіційно українізована, от на злий захід є тільки фанатський переклад, тож раджу чатувати на знижках саме пе ка-версію. Про всяк випадок залишу посилання на українізатор в описі. Не забуду нагадати, що обидві ці гри видавали не дуже хороші Focus Home, хоча розробники в них доволі базовані, що Asobo Studios, що Wild Flying Hog.
Чи є тут зрада?
Тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні знову роздають інді Cursed to Golf. Хоча коли я побачив обкладинку, думав, що то буде якась гра від Bloober Team, що мають саме таке лого, або ж наївніше Alan Wake, бо саме на дверях до кімнати письменника був схожий малюнок.
Е, ні, дзузьки, ніфіга.
Bandai Namco анонсували повернення Кума до Tekken вісім.
Ти вдарив рідного кума.
Ні, не того кума, а ведмедя, що перекочовує з однієї частини цього файтингу в іншу. Стамбульські розробники Noctophile Studios поділилися новим трейлером свого інді-жахастика Death Relieves. Створюють вони його на п'ятому Unreal, надихаючись мітологією ацтеків. Відвідавши сторінку в Стімі, був приємно здивований обіцянкою додати українську локалізацію на релізі, дата якого поки невідома, але орієнтовно має вийти в першому кварталі наступного року.
Обіцянка цяцянка.
Інсайдери стверджують, що сюжет шостої частини великого автомобільного крадія можна буде пройти за тридцять п'ять-сорок годин. Нагадаю, що сюжет п'ятої проходився приблизно за тридцять. А от на історію Red Dead Redemption два гравці виділяли п'ятдесят годин.
Gentlemen, I bought a PlayStation.
Dutch, how the hell did you get a PlayStation?
Don't you worry about that, son. What game are we gonna play, boys?
C D Projekt Red повідомили, що наразі над новим курваком, відомим також як Project Polaris, працює триста тридцять розробників. Із планом розширення до чотирьохсот вже з наступного року.
Нема коли скучати, бо все робота.
Розробник Like a Dragon Infinite Wealth повідомив, що його гра не буде на релізі доступна у підписці Game Pass, на відміну від двох попередніх ігор цієї франшизи.
Ото непруха.
Найкращий рейтинг серед ігор Мікрософтів, що вийшли цього року, має Hi-Fi Rush від внутрішньої студії Tango Gameworks, втерши носа як Форзі, так і розгайпованому Старфілду.
Як несподівано.
Також компанія Вікна підготувала картиночку, які забавки релізнуться в перший день у Геймпасі наступного року. Так от, другий Сталкер все ще планують випустити першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Sony продовжує випускати свої ексклюзиви на П К. Цього разу черга дійшла і до продовження пригод Елой.
Так, ви почули все правильно.
Horizon Forbidden West вийде навіть у паровій крамниці дядька Гейба вже наступного року.
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in. What's going on? Nobody's talking.
Інтернетами ширяться фейки, начебто Sony придбали Guardia Games, студію, що створює візуальні новели. Новина дуже сильно розфорсилася, але насправді це була неправда.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Stellar Blade, майбутній ексклюзив PlayStation, перенесли на наступний рік. Вона і цьогоріч не мала точної дати релізу, а тепер не матиме і у дві тисячі двадцять четвертому.
За душу. За душу взяло.
Сьогодні Epic Games Store на дурняк роздає чергове інді Cat Quest.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Розробники Lollipop Chainsaw повідомили, що гра вже сто відсотків релізниться наступного року.
Так я тобі й повірив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимося у дві тисячі двадцять четвертому році.
До понеділка. До понеділка, так.